That President Trump views this as a protracted, stalemated conflict.
З самого початку було ясно, що президент Трамп розглядає це як затяжний, тупиковий конфлікт.
And frankly, it's a proxy war between nuclear powers, the United States helping Ukraine and Russia.
Відверто кажучи, це проксі-війна між ядерними державами США, які допомагають Україні, і Росією, і що вона повинна закінчитися, і ніхто не має жодної ідеї чи плану, як її завершити.
And it needs to come to an end. And no one has any idea or any plan to bring it to an end. The plan of the Ukrainians up to now and their allies on Capitol Hill and the people you talk to in other countries is let's just keep giving them as much as they need for as long as it takes.
План українців, їхніх союзників на Капітолійському пагорбі та людей, з якими ви спілкуєтесь в інших країнах, полягає в тому, що давайте просто продовжувати давати їм стільки, скільки їм потрібно, і так довго, як це буде потрібно.
That's not a strategy. On the Russian side, obviously, they've struggled early on in this conflict. They're a bigger country. They've made some progress, but by no means are the Russians running away with it either.
Це не стратегія.
So it's a stalemated conflict.
Пане Володимире, здається, що коли ти кажеш, що в Україні проксі війна Сполучених Штатів Америки і Росії, то це означає, що юридично ми маємо право вимагати репарації з двох країн? Чи як це працює? <laughs> Ну, бо Марко Рубіо тільки що зізнався в дивних речах, та, окей, може він там має якесь своє пояснення. Давайте почнемо з проксі війни, та що хотів цим сказати Марко Рубіо, чи хоче він справді звинуватити Сполучені Штати Америки, може ми чогось не знаємо, і хтось допомагав Путіну втрутитися, перейти кордон, увійти і розпочати повномасштабне вторгнення до України 24 лютого?
Ну, почнемо з самого терміну. Проксі-війна – це війна між якимись якби суб'єктами, які воюють між собою чужими руками. Так? Інші суб'єкти воюють в їхніх інтересах.
Так ми російські чи американські руки?
В часи холодної війни такі проксі-війни відбувалися, коли дві ядерні держави не могли воювати між собою через гарантію взаємного знищення, вони воювали десь там в Африці, наприклад, різними арміями, ну, наприклад, в тій же Анголі, де була начебто комуністична чи там соціалістична влада, уряд, і антикомуністичні повстанці, яких підтримували Сполучені Штати, ну і інші держави. І це була проксі-війна. В даному випадку це пряма війна, пряма агресія Російської Федерації проти сусідньої держави, не проти Сполучених Штатів. Хоча на словах, до речі, в чому Марко Рубіо, якби, чому він так говорить? Бо це російський наратив. Це росіяни так говорили з самого початку, що вони воюють з колективним Заходом, воюють, і навіть їхні політруки навчали, ну чи замполіти, да, навчали бійців російських, що вони з Америкою воюють в Україні. Навіть там були такі чутки, плітки, що вони там бачили якихось негрів, ще когось там і так далі. З поляками, з німцями, з усіма воюють, але в Україні. Тому російське бачення це от таке. Вони в Україні воюють з Сполученими Штатами. Українці вони не бачать, воюють, але не бачать. Та? За ними десь там є Америка. І це, на жаль, не перше висловлювання високопосадовців Нового Білого Дому, де вони фактично поширюють російські наративи. Але якщо ми станемо <clears throat> зараз на цю позицію, що це справді проксі-війна Сполучених Штатів, І то, що ми бачили на самому початку? Ми бачили втечу Сполучених Штатів з України. Да? Це тоді означає, що вони відразу програли. Коли не лише військові американські втікали з України, а й дипломатів було евакуйовано, там сім'ї і таке інше. Тому ну, я можу здогадатися, чому Марко Рубіо вжив, в якому контексті він це все сказав. Це продовження передвиборчої риторики і боротьби з Джозефом Байденом, з Джо Байденом. Бо це він так каже, Рубіо, що це Байден вів проксі війну з росіянами в Україні. А ми, Трамп, вже не хоче цього робити. Тому давайте завершимо. Це його, в цьому якби сенс його послання, але шкода від нього полягає, від цього послання для нас полягає в тому, що він фактично стає на російську позицію. Він ну, на російську позицію. Він використовує російський наратив, цей оповідь про те, що насправді відбувається, саме російський. Да? України немає як суб'єкта. Україна, в принципі, не має права вирішувати сама, воювати чи не воювати, бо це проксі-війна Сполучених Штатів. Вони будуть вирішувати, воювати чи не воювати.
Ну, та давати, ні, не так, давати зброю чи не давати?
Ну, через цей інструмент блокування зброї якраз не давати можливості чинити опір і продовжувати війну. Так думає нинішня адміністрація Білого дому. Я думаю, що це помилкове враження в них, помилкове уявлення. Вони так само помиляються стосовно України, як Путін помилявся стосовно України, коли вирішив напасти. Це та сама помилка, груба помилка, недооцінка української суб'єктності. Вони справді думають, що Україна – це просто поле бою, а не нація, яка бореться за своє власне виживання, за свою суб'єктність і сама за себе. От це не враховується ні в одній столиці тепер, ні в іншій, на превеликий жаль. І ну, тут я коротко зараз лише скажу, що це не перше висловлювання американського високопосадовця, де вони фактично, нова адміністрація Трампа фактично вступає в інформаційну війну на боці нашого ворога, на боці Російської Федерації. Вони ведуть інформаційну війну тепер проти України російськими засобами, російськими наративами, російською пропагандою. От в інформаційному плані вони вже, в принципі, найдалі просунулися в підтримці Росії і в тиску на Україну.
Пане Володимире, хоч вбити, я все одно не розумію, чому американці переконані, що вони розумніші і хитріші, Дональд Трамп, його оточення за росіян.
Це дуже просто. Вони ж...
За росіян. Ну це все, всі зараз ми прийдемо і ми це зробимо. Він 25 років при владі. Лавров, коли сідає, він дивиться на цього Марко Рубіо і думає: синку, я бачив всіх держсекретарів до тебе і побачу після тебе, тебе не буде, історія тебе зітре. А ті такі: ні, ну це ж найвеличніший Король Сполучених Штатів Америки.
Ну, це властиво і взагалі американському менталітету, але особливо потворних форм це не було в адміністрації Дональда Трампа. Вони чому думають, що вони найрозумніші і найсильніші? Тому що вони вважають, що вони найбагатші. У кого гроші, у того сила, у того влада і все інше. І це дуже примітивний погляд на речі, на світ, який їх насправді, цю адміністрацію і погубить, зрештою. От, але, тим не менше, це невиправно. Примітивна людина, яка опинилася на чолі влади, на чолі наймогутнішої держави світу, вона все одно залишається примітивною. І мислить примітивно. І уявлення має примітивні. Ну і дії такі самі будуть. От припинити надавати розвідінформацію і подивитися, що буде, скільки вб'ють ще людей після цього. Ну це ж досліди.
Дивовижно, що вони кожен раз говорять про те, що вони бачать сигнали від Москви і рішучість. Але ж я не знаю, чи це саме навіювання, чи це саме переконання, чи як вони будуть потім робити задню. Волц вкотре повторив, що ми будемо чекати компроміси від обох сторін. Ну, від нас вони не те, що вже дочекалися компромісів, тут вже ми з вами обговорили, наскільки вони викручують нам руки. А що із росіянами? Ми бачимо, знову ж таки, офіційну риторику, яка продовжується, всі їхні наративи, нічого не змінилося.
Знаєте, є дещо позитивне, що я фіксую. Зміна от останнього тижня, яка відбулася в риториці американських представників. Якщо раніше вони говорили, що будуть говорити з росіянами про Україну, да, і з нами взагалі говорити не хотіли. Не те, що вислуховувати якісь умови, а взагалі зустрічатись не хотіли. І було таке, що от ми з росіянами вирішимо, що угода, deal, сделка, да, оборудка, це угода між Трампом і Путіним. Яка Україна? Вона угода про Україну, а не Україна частина, ну, не суб'єкт угоди ж. Що з нею домовлятися? Значить, ми про неї хочемо домовлятися. Такий був підхід. І через оці скандали в Білому домі, овальний кабінет, і реакцію європейців, і, в принципі, таке глобальне співчуття жертві агресії, в даному випадку агресії Трампа і Венса, воно дуже серйозно посилило нашу позицію в моральному плані, в морально-психологічному плані. Ми отримали, ну, серйозну хвилю емоційної підтримки з усього світу. І навіть Китай зараз говорить, от ми говорили про цього спецпредставника, там в іншій частині він говорить, що ну, не може так бути, що Росія і Сполучені Штати будуть вирішувати, як буде влаштовано світ. А Європейський Союз, а Китай. І це, в принципі, була пропозиція.
При тому, що до цього вони пропонували саміт без України в Китаї, так?
Так. Тобто зараз змінилася абсолютно якби оця конфігурація, і вже навіть американські речники, і Марко Рубіо сьогодні, і до нього вчора Венс, Джей Ді Венс, говорили про те, що ну, Україна теж має бути учасником переговорів, за столом сісти. І ми умовляємо чи не умовляємо, змушуємо президента України, значить, погодитись на переговори з росіянами. Тобто вже тут зрозуміло, що Що Трамп з Путіним не розв'яжуть питання, бо Україна не згодна. А було уявлення, що Україна прийме будь-яке рішення, яке вони між собою там узгодять. От, і це зміна серйозна в оцінці і адміністрацією Трампа цієї ситуації, і прогнозування, що далі буде. Вони вже розуміють, що це неможливо вирішити без України, і це неможливо вирішити без Європи. Якби ще Європа за нас не вступалася, то вони би продовжували гнути цю лінію. Зараз ні. І тепер ключове питання, а як, в якій конфігурації будуть відбуватися ці переговори? Україна ж на переговори сама теж не прийде тепер. Вона тепер прийде з європейцями
З британцями.
і британцями. Ну, там, я думаю, що має бути якийсь спецпредставник чи окрема сформована делегація для цього.
Спецпослом.
Але ми не будемо сиротами на цьому бенкеті американсько-російському. Ні, у нас теж буде серйозна, серйозна підтримка і серйозна команда.
Це дивовижно. Буквально вчора, маючи такого потужного і ворога, і друга, ми тепер отримали, ну, майже про це сказав Валерій Залужний, та, що Сполучені Штати Америки стають ближчими до осі зла. Ну, ми просто називаємо речі своїми іменами, не вигадуючи неіснуючих пояснень.
Ні, Сполучені Штати приєдналися до плану Володимира Путіна зруйнування існуючого світового порядку. Сполучені Штати Дональда Трампа беруть в цьому активну участь і фактично своїми руками реалізують путінський план, по-перше, руйнування того світу, заснованого на правилах, бо нема правил. Для Трампа не, ну, правила тільки заважають. Правила ж обмежують. Він хоче робити те, що хоче, а правила не дають. Ну, навіщо такі правила? Звичайно, їх треба ліквідувати. І це означає світ, заснований на силі, на праві сильного, а не на правилах. І зробимо Америку знову великою, щоб вона була сильною і домінуючою силою в світі. Але найсмішніше, що робиться це в такий спосіб, дуже нахабний і дуже швидко, що обурливий спосіб, коли всі твої союзники і партнери стають жертвами такої політики і фактично стають твоїми противниками. Тобто він настроює проти себе і проти Америки весь світ, починаючи з Канади, умовно, найближчого сусіда там чи Мексики. І зараз це відбувається з Україною. Вчора це було там з Данією чи Гренландією і так далі, чи Панамою. І так буде далі йти і тривати. І, ну, Сполучені Штати знову в такому випадку залишаться, ну, не знаю, чи в гордій, але в самотності, в геополітичній самотності. І розрахунок Дональда Трампа якраз на це і є, що він буде керувати світом не через мережу партнерств, союзників і добрих відносин, да, і взаємної підтримки, а через диктат. Диктат силою.
Ну, так не буде. Я думаю, що дуже наївне уявлення, що це можна зробити в сучасному світі.
Яким чином європейський континент може цьому протидіяти ефективно і швидко? От якщо ви кажете, пане Володимире, що
Ну, це те, що вже процес вже почався. Це виділення величезних інвестицій коштів в свою безпеку, в свою конкурентоздатність. І те, що от, наприклад, восени в європейці обговорювали доповідь Маріо Драгі, на колишнього, ну,
прем'єра Італії, ну, да, знаменитий цей документ до слова, та.
доповідь Маріо Драгі, так, про конкурентоздатність Європи.
Угу.
Про де йшлося, що Європа має стати конкурентоздатною. Так от, власне, зараз є той момент, коли Європа отримала шанс стати конкурентоздатною і економічно, геоекономічно, і геополітично. Якраз через інвестиції в оборонно-безпековий сектор можна ну, дати імпульс своїй економіці. Дуже серйозний імпульс. І, ну, власне кажучи, перебудуватися зсередини, стати більш ну, сучасними, технологічними. Це все ж запит ВПК, да, на нові технології і все інше. І на штучний інтелект, і на все те, в чому європейці відставали від Сполучених Штатів, вони зараз мають можливість наздогнати.
Це все абсолютно так, але час.
Час є ресурсом, час на це потрібен, звичайно, будь-кому і Європейському Союзу так само. Я не думаю, що ну, в Сполучені Штати і, точніше, Трамп з Путіним зможуть встигнути швидше розібратися з Європейським Союзом, ніж він організується, щоб себе захистити. Більше того, той процес, який зараз от щодо українського регулювання пішов, що вже без України не говоримо, а раз Україна бере, ну, передбачається її участь принаймні в переговорах, то я ще раз повторюсь, Європейський Союз так само отримає певну суб'єктність у цій грі, роль якусь в цій грі, і ця гра буде тривати стільки, скільки буде потрібно Європейському Союзу для того, щоб набути конкурентоспроможності.
Кіт Келлог, спецпосланник Трампа, зараз каже, пане Володимире, що Штатам і Росії потрібно перезавантажити відношення для завершення конфлікту війни в Україні. Вочевидь, всім нам, і мені як журналісту, дуже важко це слухати. І я розумію, що в якийсь момент я перестаю раціонально вести ефір, і в мене вже мене накривають емоції. Це саме переживають українці, наші глядачі. Яка порада зараз? От яка має бути конструктивна поведінка? Це стосується влади, бо владу теж накриває емоції. Це стосується українців, абсолютно всіх, хто зараз спостерігає за тим зближенням, якого ніколи ще не було. Що робити нам?
Ну, я, в принципі, вже говорив, ми з Європейським Союзом зараз в одній історичній долі. Нам потрібно максимально близько наближатися до європейських структур, до європейських союзників, європейських партнерів, разом з ними розробляти і виготовляти зброю, разом з ними Ну, себе захищати і позиціонувати в світі Україну як частину Європи, перш за все, і ну, менш емоційно реагувати на американські зради там нинішньої адміністрації і таке інше. Вести себе спокійно, вести себе гідно, не дратувати зайвий раз, як останній раз це от ми спостерігали, що собі насправді нашкодили більше. Але, ну, тим не менше, і комунікувати з адміністрацією Трампа через європейських союзників і партнерів. Менше спілкуватись напряму з Дональдом Трампом чи Джей Ді Венсом, чи навіть з Марко Рубіо. Більше спілкуватися через Стармера чи Макрона, чи нового, можливо, канцлера Німеччини Мерца згодом. Тримати дистанцію. Щоб нам менше, так би мовити, діставалося, потрібно тримати довшу дистанцію від Сполучених Штатів і адміністрації Трампа як джерела небезпеки.
І тут цікава історія, що коли було сповіщення, що на наступному тижні, ймовірно, з президентом Зеленським і Кір Стармер і Еммануель Макрон відвідуватимуть Білий дім. Потім, значить, участь Макрона спростував Єлисейський палац. Ну і те саме про Кіра Стармера в Британії теж сказали, що ну ніби і їх участі там не планується.
Ну, зараз вголос говорять про новий план, мирний план, який мають представити в Дональду Трампу, Макрону з Стармером, і скажуть, що це разом з Зеленським вже узгоджено.
Побачимо, все змінюється реактивно.
Це має бути європейський план, який буде не узгоджуватися з планом Путіна і Трампа по цьому поділу України, а зберігатиме суб'єктність України. І це, ну, бажання європейських столиць втягнути все-таки Трампа в свою гру, в свій наратив, і витягнути його з путінського полону.